Скільки смачної їжі. Мабуть, все зразу не з'їм. Мабуть, навіть на завтра залишиться. Ну, по-любому. Привіт, подруго! Привіт! А що ти тут робиш? Я прийшла до тебе, тому що у мене вдома ремонт. Можна я в тебе заночую? Так, а вже ж можна. Тільки зараз буде вечеря. Ух ти, дякую. Так, де можна залишити одяг? Бо я вже зняла навушники, бо жарко буде. Можна одяг залишити в гримерці. Ух ти, дякую. Така зручна. Зараз сяду. Скільки їжі. Що будемо спершу їсти? Що хочеш? Я спершу з'їм рол. А я хочу з'їсти, ну, якщо можна, попкорн. Смачно, але після попкорна крихти в роті. Можна чимось запити? Так, є мохіто, чай, лимонад, фанта, кола і ще багато іншого. Що ти будеш? Я? Давай коктейль. Добре, тримай. А, випила. Що ще хочеш? Я, ну, хотіла б чимось заїсти легким. Давай там якогось пирога або полуниці, або винограду. У мене ще є пиріг. Давай, можна мені пирога? А! Ого, <laughs> як це ти так розкачалась? Не знаю. Скучно було. <laughs> Тримай пирога. Чого в тебе все таке смачне? Тому що я дуже гарна поварка. Яке ж ці смачні роли. Ага. Хочеш спробувати? Давай, ось цей. Смачно. Треба чимось запити. Гей, не їж! Чому? Ой, чого воно таке гостре? Тому що це соус васабі, він смачний з ролами. А, давай з'їмо ці роли. Так, спочатку роли в васабі, і потім їсти. Смачно. Тепер рис. Можна я з'їм рис? Я його дуже люблю. Так, а вже ж. А в рис не треба додавати васабі? Ні, рис це ж не роли. <laughs> Хе-хе, точно. Хочеш солоденького чогось? Є цукерки, джем, кексики. Ось скільки в мене кексиків є. Багато видів. Давай ось цього. Тримай. Ням-ням-ням-ням.
А я з'їм цукерку бананову. А це що за цукерочка? Цукерочка всі смаки. Там полуничний, апельсиновий, ківовий і виноградний, а ще сливовий. А, зрозуміло, можна її? Так, тримай. Можна запити смачним чаєм. Так, а вже ось. Як приємно, який приємний смак. А я з'їм джем. І вип'ю свій улюблений лимонад. Голь-голь-голь-голь-голь-голь-голь. Як смачно. І ще кексиками закушу. О, хочеться кетчупу. Тримай хлібину, її зараз намастимо кетчупом. Закриємо кетчуп. І поставимо назад. І доїж це, будь ласка. Зап'єм. За вечір разом. Каші хочеш? Так. Як смачно. Так. А що буде, якщо кекс кинуть в соус васабі? Ні, не треба було. А, взагалі не смачно, зап'ю колою. Ох, як полегшало. Я вип'ю каву. Приплив бодрості. Так, залишились фрукти. Виноград і кетчуп. Ти думаєш про те, що і я? Так, я з'їм виноград, а я вип'ю кетчуп. Ах, який він смачний. Тепер можна й поспати. Я теж так думаю. Пішли? Пішли. Ох, я об'їлась. Я ляжу в своє ліжко. А ти можеш поспати на матраці? Так, а вже ж можу, я не проти. Що тобі насниться, як думаєш? Навіть не знаю, але тобі я хочу, щоб наснилась веселка, як твоє волосся. А я хочу, щоб тобі наснилася льодянка, на якій ти гарно катаєшся. Дякую, добраніч. Добраніч. І вони спали солодким присолодким сном.